Ну хто ж відмовиться від халяви? Привіт гравцям бойових роботів. Ви, напевно, теж отримали Імугі, і не просто, а унікального. А уявляєте, що зараз буде? Імугі в повітрі, Імугі на землі, Імугі на кожному кроці. Імугі тебе замочив, кінець гри. Я сподіваюсь, буде цікавий та кумедний бій. А тим більше Золота ліга, не така вже й страшна. Ну що ж, Імугі, з днем народженням тебе! Від мене подарунок. Так, друзі, нема чого тут літати по карті з базовими пушками. Які є, такі поставив. Більш-менш нормальні, на 350 метрів і одна трохи більше б'є, на 500 чи на 600, не пам'ятаю. А ще є для тебе два пілоти. Один із них після приземлення відновлює міцність. Це непогано, але мені здається, що сам пілот не прокачаний і міцність буде відновлювати досить довго. Хоча непогана функція. Наступний пілот теж непоганий, у польоті Імугі отримує бонус до пошкодження і зниження супротиву ворога. Наблизився до ворога, випалив весь заряд і чухнув звітом. Навіть не знаю, що вибрати. Ну, для початку поставимо лікувального пілота. Павучок буде намагатися десь приземлятися за укриттям і себе відновлювати. Ну що ж, робот укомплектований, можна йти в бій. А ми зовсім забули про модулі, він же у мене зовсім слабенький. Так, потрібно його повністю екіпірувати. Ну що ж, вибираємо тут, мабуть, я виберу, мені подобається супорт, тому що я тут можу вибрати акселератор, це прискорення. Repair Amplifier, непоганий модуль, але на перший час я йому, мабуть, дам швидкість, мені більше швидкість подобається. Підлетів, тим більше Імугі я можу використовувати для захоплення маячків. Це непогано. Так як мені ця карта подобається, я переважно на ній і сижу, тому я вибираю акселератор прискорення і 6 кілометрів непогано. Так, поїхали далі. Так, а ось тут я, мабуть, виберу Last Stand, останній бій, тому що він дає велику кількість захисту, а Slowking Unit він один раз за бій тільки спрацьовує. Тому і то на 3 секунди він вмикає глазик, невидимість. Ну, у мене в Імугі і так невидимість є. Не завжди, але є. Тому я ставлю Last Stand. І все. І далі в нас іще 1% Durability і 1% Damage. Окей, він майже у мене укомплектований повністю. Лишилося ще апгрейдити. Апгрейдити 200 і 400. Все. На рахунок модулів у мене практично все закрито.
А, ні, не все. Ще раз апгрейд. То ви з мене всі ресурси вичавите. Ну і що ж, верхні модулі, я рахую, що їх удосконалювати не потрібно, хоча можна, там якийсь процент дасть відсоток. 2% durability. Ну, не знаю, поки що ні. Ресурси закінчуються швидко. Я взагалі не знаю на цій платформі, звідки у мене стільки ресурсів. Ну що ж, тепер в бій. Let's go! І так, карта завантажилась, непогана карта. Ну що ж, пускаємо, мабуть, в першу чергу Імугі, тому що він хоче захопити маячок. Дивіться, у нас два маячки по бокам є, і вони практично на одинаковій відстані. А ну, подивимося, яка швидкість. Ну, непогана. Дивіться, перший Імугі взлетів. Я казав, буде їх багато. Зараз всі на халяву дістали, <laughs> то зараз Імугі буде на кожному. Вон там уже два літають, три. Йолки-палки. Так, і мене тут намагається Крізіс дістати. А в мене, на жаль, тільки пушечки на ближній бій, практично одна на 500 тільки середній слот. Так. Де ви тут подівалися? А ну давайте я тут піднімусь в повітря. А, знаю, що мені потрібно було взяти ще. Замість модуля Dutchmark потрібно взяти було глазик, щоб я зміг активувати видимість. Тут же одні Імугі, і вони з глазиками літають. От мені би в пригоді стало би то. Так, ну щось тут, знаєте, золота ліга, але дуже такі міцні роботи. Так, давай, доб'ю тебе. О, є! Kill. Добро. Так, ну що, ще раз взліт. І, мабуть, захопимо цей маячок. Ну, у мене таке відчуття, друзі, що я цього разу не наб'ю сильно роботів. Я ще до нього так сильно, ну, можна сказати, я літав ним, я багато ним літав. Але саме <laughs> зараз я вже відвик. Так, повертаємося назад. Ще раз взліт. Дивіться всі, де вони скупчуються. Давай, присідай, присідай, опіум. Так, і ще один опіум. А що то опіум їм роздавали? Що їх так багато? Так, я готовий. Так, ну давай цього Імуджіса візьмемо. Чорну шоколадку.
Так, він взлетів, а я не можу. Ну, будемо гатити тих, хто є. Давай, давай, ще трохи. Ні, <laughs> не вийшло. Ну ладно, випускаємо тоді Лункса. Зараз Лункс всіх розносити буде. Давай, перший пішов. Є, Імуджис. Так, слідуючий, де ви поховались? Так, тут у нас кур'єр бігає. З кур'єром теж справимось. Давай, кур'єрчик. Опа, пішов. Так, і хтось тут намагається наш маячок захопити. Так, друг, ти щось не розслабляйся. До тебе їде Лункс. Супер Лункс. Так, хто у нас тут висадився? Титанідзе. Ой, Титанідзе це погано. Це дуже погано. Друзі, ви помітили, що карта змінилася? На якісь фарби інакші. Можливо, текстура якась. Так, ладно, мене зараз він грохне. Ух ти. Ще космічна підтримка така нагла. За мною гониться. Так, вмикаємо прискорення, я забув, у нас прискорення є. Ну і головної пушечки в мене вже немає. Що я з цією стрілою зроблю? Вона тільки на першому рівні. А можливо? Ну, то не я, але допоміг. Так, ще одне прискорення, і цей маячок теж захоплюємо. А, там уже є у нас дракон. Дракон. Ну все, дракон мене добиває. Дракон добиває. Ну, дракон. Так, дракон добиває. І що в мене лишилося тут? У мене лишилася сирена. Ну, сиреною хоч один кіл зробимо зараз. Титанідзе, <laughs> пішов спати. Ну, він і так був добитий практично. І зараз, якщо другого титана зіб'ємо, то взагалі краса буде. Так, ну, в принципі, я взлетіти можу. Що ми чекаємо? Так, титан знищився. Шкода, що це не моя заслуга. Ну, так непогано наша команда виграє. Веде бій. Хоча і титани з'явилися. Деколи після появи титанів починаємо програвати, а тут непогано вийшло. Ну, золота ліга як-не-як.
Ось так, друзі, ми настріляли 6 кілсів зробили. Це не багато не мало, друге місце зайняли. 11. А хто у нас тут 11 натрощив? Ну, дивіться, у нього так само є павучок цей першого рівня не прокачаний. І чувак щось загубився. Він поставив пілота, який належить Дагону. І я не знаю, як він буде працювати, якщо він на другому роботі. Так, ну взагалі, тут помилково, тут дивлюся Недзер. Це Незера, вроді би, та, Незера, пілот. Чому він на Деметрі стоїть, не знаю. Цей пілот для Марса. Чому він на Опіумі стоїть? Не в курсі. <laughs> Так, ну цей, по-моєму, такий від Сірапа. Та, Сірапуха свій пілот має. І цей, по-моєму, також до Скорпіонса. Ось так, він до Скорпіонса належить. Ну, а ось тут видно, що це новачок. Я теж так помилявся, мені сподобався пілот. І я його ставив. Я навіть не вчитувався, що є унікальні пілоти легендарні, і вони тільки можуть знаходитись і виконувати свої функції на відповідному роботі. Так, а у Лучадора в нас пілот для кого? Берсаглір. Але він точно не для Лучадора. Ну, цікаво, цікаво. З такими пілотами, з такими простими роботами він непогано відпрацював. 11 кілсів зробив. Що ж, давайте ще раз один в бій зайдемо. Мені це не подобається, чому я не на першому місці? Це якийсь непорядок. Так, карта велика, не дуже. Ну ладно. А, можливо, мені першого Імуджіса не потрібно випускати, і зараз випустимо Лункса. Він теж може маячки захоплювати непогано. Ось два Лункса у нас їздять. Так, дружище, не поспішай. Бачиш, я ззаді, і мені теж треба маячок. Ось так, встиг. Так, і куди скеровуємо? Та скеровуємо, їдемо разом вже. Два Лункса — це сила. Нараз траплялись лункси, і з ними взагалі ніяк не справився. Як два лункса, то це взагалі торба. Ауджун. Ні. <laughs> Так, і ось тут у нас Імугі приземляється. В нього невидимість вимикається. Ми його добиваємо. Бо він іще на стадії розвитку. Взагалі всі, мабуть, Імугі зараз на стадії розвитку. Так, далі кур'єра ми намагаємося знищити, але він зараз відновиться. І мого Лункса. Ні. Мій Лункс ще живий трошки. Так, давай я і тебе спробую. О, double kill непогано. Я люблю double kill и. Приємна така назва double kill. Непогано звучить. Так, а хто тут такий, га? А хто у нас такий тут маленький? Так, а Фафнір. Ага, ти зливаєш лігу або... А, ні, ти не зливаєш, ти мене помітив. Значить, ти не на автоматі працюєш. Ну, але, чувак, ти би взлетів, хоч вбудовану зброю би використав, поки твоя перезарядка йде. Який же ти міцний горішок. Ну давай, давай, ще трохи. І все, і Лункса немає. Був Лункс і немає. Ну він своє відпрацював, він класно відробив. О, тепер черга Імугі. Імугі, взлітай. Зараз один в польоті. Хай він тільки присяде, він зараз на мене ціль не має ніяку. Так, ось ти присідаєш. І я тебе починаю атакувати. Є Імугі 1. Тут у нас Арес бігає. По Аресу я щось мащу, не можу попасти. Арес чомусь не помирає, все, помер. Так, у нас тут іще... Ух ти, оце вже класика. Оцей павук. Я забув, як його звати. Ну його мало де використовують. Так, і тут не стало павучка другого. До речі, павук проти павука, правда, я літаючий. Так, а хто тут у мене? Шенлоу, та? Ну, від Шенлоу немає прийому. О, прикольний віршик придумав. Так, і дивимося результати, що у нас там вийшло. Два кілса, це якийсь... Так, о, нічого собі. Так, прилетів бонус. А, два кілса, це нормально, два кілса, але бачите, підтримка у мене 6 роботів, два маячки захопив. І навіть більше, чим... Ні, в противника 4 кілса. Ну, я переміг тим, що я підтримку велику зробив. Ну і, мабуть, маячок захопив. Давайте подивимося, хто у мене був Такий практично на моєму рівні союзник. У союзника Кід був непоганий, 84 прокачаний. Правда, я Кіда ще не встиг випустити. Очохоче, ну, все звичайне, от крім Англера. Англер 11 рівень, це вже непогано, і ще трохи і буде MK2. Так, в деяких тут немає навіть роботів-пілотів. А це погано, без пілота робот, ну, взагалі ніякий. Я вже пробував. Так, і противники у нас сидять на чому? Вони сидять так само на MK1. І так само Імуджі є. Ну, все як заплановано. Халява є халява. А в Імуджі навіть ні дрона немає, ні пілота. Ну, так Імуджі довго не протягне. Ну, ось так, друзі, ось такий в нас цікавий бій був. Поки що можна змагатися з Імуджі, поки вони не прокачані. Надалі всім сподобається і будуть їх просувати в прокачці. Так, а нам зібрати бонус і можна завершувати гру. Я вважаю, що цей робот, він досить непоганий і в майстер-лізі він буде нормально собі там відпрацьовувати. Можливо, і в лізі чемпіонів зможе виживати. В грі часто трапляються завдання по захопленню маячків, тому Імуджі буде непоганим в цьому плані. А ще які можна роботи використати для захоплення маячків, це Лункс, він швидкісний, в нього глазик є. Далі можна. Зараз подивимося. Шинлов не підходить. Ну, в принципі, Гріфін, він один маячок захопить, його розтрощить. Далі може бути Англер. Англер собі вмикає здібність і якось посувається. Одна біда те, що коли здібність працює, він маячок не зможе захоплювати. Далі у нас є Колобок Скайрос. Він теж непоганий, його вартує прокачувати. Стрідер слабенький робот, ну він в мене не прокачаний, тому я його повністю ще не вивчив, не знаю. Але я думаю, за маячками він непогано буде ганяти, тому що у нього даш функція два заряди, по-моєму, 2 чи 3. Так, і все. На цьому все. Більше роботів таких немає, які зможуть по маячкам бігати.
І непогано мати собі ще локи. Якщо у вас в ангарі будуть всі ці роботи, то ви завдання будете проходити моментально просто. Плюс до того ще на маячки може полювати титан. Це Лучадор і Рук. Вони непогано долають відстань своїми підскоками. Ну що ж, друзі, на цьому все. Ось такий у нас Імугі, прекрасний робот. Мені подобається, в нього що дизайн прикольний, що він сам функціональний і головне швидкий і непомітний. Ну що ж, до зустрічі і вдалого бою. Пока!